Ми продовжуємо з вами розгляд теми «Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького». Нагадаю вам, що ця війна розпочалася 25 січня 1648 року після того, як Богдан Хмельницький без бою оволодів Микитинською Січчю і був вибраний гетьманом. Звертаю вашу увагу, що треба запам'ятати, що на початку війни Богдан Хмельницький якраз оволодів саме цією Січчю. Вона буде у нас своєрідним маркером, коли ми будемо звертатися до карти для того, щоб визначити, до якого ж періоду відноситься та чи інша карта. Тож, коли Богдан Хмельницький був обраний гетьманом, у нього постало питання початку наступу, тобто здійснення наступальних дій. Він розумів, що на той момент, на початку війни, він не міг наступати через, по-перше, брак війська за кількістю, по-друге, через те, що у козаків не було конкурентної кінноти, конкурентної польським крилатим гусарам. Це є кінне польське військо, яке було фактично непереможним для козаків на полі бою. Богдан Хмельницький вирішує знайти союзника, який би міг надати йому ось таку підтримку. Таким союзником виявляються татари. Не дивлячись на те, що козаки періодично, ви знаєте, з татарами ворогували, що вони здійснювали, татари набіги здійснювали на Україну, що отже, для того, щоб боротися з польськими крилатими гусарами, Богдан Хмельницький звертається до татар, які могли надати гідну кінноту. Богдан Хмельницький їде до Кримського ханства, зустрічається з кримським ханом Ісламом Гіреєм, і який дає йому, забезпечує Богдана Хмельницького 20 тисячами кінноти. Але, звичайно, кримський хан захоче щось собі. Натомість Богдан Хмельницький, заключивши цей союз, заключає його, так скажімо, на крові. Тобто союз з татарами називають союзом на крові. Через те, що він, Богдан Хмельницький, дає їм грабувати Поділля. Так, брати з нього ясир, тобто брати людей в полон, розграбовувати і так далі. Поділля – це територія України. І ось, здобувши підтримку від татар. Так. Богдан Хмельницький захоплює фортецю Кодак. Так. Це польська фортеця, яка була сильним арсеналом, звідти він бере зброю, розсилає свої універсали. Універсали – це документи, які мають силу закону, так, в яких він закликає до війни. І до Богдана Хмельницького починають приєднуватися різні верстви населення, тобто які були незадоволені польською владою. Ми назвемо їх рушійні сили. Рушійними силами війни були селяни, міщани, шляхта, духовенство, козаки, тобто фактично усі верстви населення. Шляхта тільки, це українська, звичайно, шляхта, православна. Усі верстви населення піднімаються на визвольну боротьбу проти поляків. Звичайно, дрібних сутичок було багато. Ми з вами виділяємо кілька важливих битв, які вплинули на хід війни. У 1648 році, на початку цієї війни, три важливих битви відбулося. Це 5-6 травня 1648 року битва під Жовтими Водами, 16 травня 1648 року битва під Корсунем і 11-13 вересня 1648 року битва під Пилявцями. Запам'ятайте, будь ласка, ось так. ЖКП. Жовті Води, Корсунь, Пилявці. Так, це 1648 рік. Погляньмо на карту. Так, як я вже і казав, все починається з Микитинської січі. Так? Саме звідси Богдан Хмельницький починає просування і під Жовтими Водами завдає поразки польському війську. Далі, просуваючись за 10 днів, він звільняє Чигирин, так, і просувається до Корсуня. Під Корсунем також чекає його перемога. Деякий час після Корсуня Богдан Хмельницький перегруповує свої війська, фактично відбувається певний перепочинок, відбувається переосмислення стратегії, і вже на початку вересня він перемагає під Пилявцями. Подивимося на карту. На карті в різці тут є схеми битв, і я хочу звернути вашу увагу на кількість військ, які брали участь у цих битвах. В битві на Жовтих Водах Богдан Хмельницький мав 14 тисяч українців, плюс 20 тисяч татар. Йому протистояло 10 тисяч поляків. Вже під Корсунем українців було 20 тисяч, тобто за 10 днів збільшилася кількість.
Татар було 20 тисяч і поляків також було 20 тисяч. Через кілька місяців по прошестю літа ми бачимо битву під Пилявцями, і татар залишається 20 тисяч, українців вже 100 тисяч і поляків також 100 тисяч. Тобто це була найбільш масштабна битва першого періоду війни. Богдан Хмельницький завдає поразки під Пилявцями, і для нього фактично відкритий шлях на усю західну територію України. Погляньте, будь ласка. Так. І Богдан Хмельницький починає просуватися далі. В жовтні-листопаді 1648 року в облогу потрапляють два міста – Львів і Замостя. Місто Львів Богдан Хмельницький бере в облогу через те, що татари починають грабувати Поділля. Одержавши викуп зі Львова, всі гроші Богдан Хмельницький передає татарам для того, щоб далі наступати. Містечко Замостя, так, це буде крайня західна точка, куди дійшов Богдан Хмельницький у 1648 році. Під Замостям вже якраз листопад місяць, розпочинаються хвороби, розпочинаються епідемії, причому з обох сторін, і Богдан Хмельницький підписує перемир'я з поляками. Уклавши перемир'я, Богдан Хмельницький їде до Києва. В грудні 1648 року він тріумфально в'їжджає в Київ. Тріумфально це означає, як його зустрічають, начебто переможця, його зустрічають студенти Києво-Могилянської академії, вони декламують йому вірші, його зустрічають як посланця з миру, посланця з свободи. Навіть приїхав патріарх Православної церкви, зустрівся з Богданом Хмельницьким, вважав його Мойсеєм, який звільнив євреїв, так само аналогія, тобто ось така, що він звільнив, Мойсей вивів євреїв з полону, так, єгипетського, а Богдан Хмельницький звільнить українців і всіх православних з-під католицького гніту. Називає його Богом даний, Богдан Богом даний, так, і вважає, що Ця його війна – це своєрідний хрестовий похід на захист православної віри. В місці, де Богдан Хмельницький в'їхав у Київ, це Софійська площа сьогодні, стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому від автора Микешина. Після тріумфального в'їзду до Києва в лютому 1649 року Богдан Хмельницький зустрічається з поляками в Переяславі. Поляки вирішили укласти перемир'я з Богданом Хмельницьким, врегулювати відносини і фактично припинити оцю війну. Вони пропонують йому розібратися з Даніелем Чаплинським, який свого часу розграбував хутір Богдана Хмельницького, пропонують йому важливі посади Богданові в польській державі. Так? Але Богдан Хмельницький дає їм категоричну відповідь і промовляє промову, так, яка стала програмою побудови української держави. Богдан Хмельницький каже: «Виб'ю з ляцької неволі весь народ руський, а що перше я воював за шкоду і кривду свою, то тепер буду воювати за нашу православну віру. За кордон з війною не піду, досить маю на Волині, на Поділлі і на всій своїй Україні». Так, тобто він говорить про плани створення своєї держави. Наступні бойові дії припадають, активні бойові дії припадають на літо 1649 року. У нас відбувається Збаразько-Зборівська кампанія. Це означає наступ в напрямку до міст Збараж, Зборів. Подивимося на карті. Так. Місто Збараж, яке було оточене, взяте в облогу, і місто Зборів, де відбулася битва. Ця битва мала важливе значення, так, в ній брали участь. Відбулася вона 5-6 серпня 49 року, і в ній брали участь українці 40 тисяч, татар 30 тисяч і поляків 20 тисяч. Проте, не дивлячись на кількісну перевагу українців, битва була доволі складною і закінчилася укладанням в 1649 році, в серпні, Зборівського миру. Зборівський мир. І ось саме цей Зборівський мир, так, його умови, вони фактично окреслили створення української держави. Погляньте, будь ласка.
За його умовами створюється держава, має вона назву Військо Запорізьке. Створюється вона в межах Київського, Чернігівського, Брацлавського воєводств. Далі, реєстр козацький нараховує 40 тисяч козаків. Далі, шляхта повертається в маєтки, свої маєтки, які не підконтрольні українцям. Поглянемо на карті. Територія України, де дозволили створити 40 тисяч реєстрового війська, так, тобто за умовами Зборівського миру, окреслена ось таким чином. Так. Три воєводства, звертайте увагу на це, Київське, Чернігівське і Брацлавське. Тобто повинні бути на карті міста Київ, Чернігів, Київ, Чернігів, Брацлав. І якщо ви бачите оці три воєводства і бачите наявну Микитинську Січ, це буде означати, що це події 1648-49 років, в ході яких постала козацька держава Гетьманщина. Офіційна назва козацької держави – Військо Запорізьке, неофіційна назва – Гетьманщина. Так, Богданові Хмельницькому, звичайно, потрібні були союзники, окрім татар. Справа в тому, що поряд з Гетьманщиною є невеличка держава Молдова, Молдовське князівство, на чолі якого був Василь Лупул. Це місцевий князь. І на Василя Лупула починає тиснути Річ Посполита. Вона хотіла впливати на Лупула політично, приєднати його до свого, скажімо так, до союзу, утворити з ним союз проти Богдана Хмельницького і таким чином дипломатично ізолювати новостворену державу від світу. Для того, щоб запобігти цій дипломатичній ізоляції, Богдан Хмельницький в 1650 році, позначте цю дату, іде у перший молдавський похід. Так? Тобто, ще раз кажу, з метою уникнути дипломатичної ізоляції. В результаті першого молдавського походу Василь Лупул погоджується укласти союз, так, Гетьманщини і Молдавії, так, але повинна бути, звичайно, якась гарантія. Гарантією цього союзу буде шлюб Тимоша Хмельницького. Так, Тимош Хмельницький – це старший син Богдана Хмельницького, і Розанди Лупул. Це донька Василя Лупула. Ось в результаті першого молдавського походу фактично Богданові Хмельницькому вдалося уникнути цієї дипломатичної ізоляції. 1651 рік не зовсім позитивно позначився на становищі новоствореної української держави. Червень 1651-го, позначте, відбувається битва під Берестечком. Червень 1651 року, битва під Берестечком. Так, подивимося по кількості. У нас українців 60 тисяч, татар 30 тисяч, поляків 70 тисяч. Проте сталося, ось у нас битва, містечко, це Берестечко. Так, проте сталася певна прикрість в ході цієї битви. Цією прикрістю є мусульманське свято. Свято називається Курбан-Байрам. Справа в тому, що під час битви спочатку козаки і татари мали перевагу, але як тільки почалося оце свято, військові дії для татар стають заборонені. Одне з ядер, так, гарматних ядер, воно розірвалося біля ніг хана. Так, кінь хана було вбито, і хан сприймає це як поганий знак. Серед татар починається безлад, татари починають думати, що вони порушили своє законодавство так, духовне, так, і вони вирішують піти. Татари відступають до Криму. Тобто, фактично, вони розвертаються з поля бою і йдуть. Богдан Хмельницький, побачивши це, намагався повернути татар назад. Проте вони беруть його в полон і їдуть до Криму. Під Берестечком наказним гетьманом замість Богдана Хмельницького залишається Іван Богун. Наказний гетьман – це той гетьман, який виконує повноваження гетьмана замість основного. Саме Іван Богун починає відводити війська козаків з Берестечка, виводить його з оточення, в яке воно потрапило від польських військ, починає відступати, відступає до Білої Церкви. Так, ось погляньте, будь ласка, Берестечко, так, і напрямок на Фастів і Білу Церкву. Туди ж під'їжджає вже звільнений Богдан Хмельницький, і у вересні 1651 року укладається Білоцерківський мир. Цей мир вже буде не на користь Богданові Хмельницькому. За його умовами, територія Гетьманщини обмежується тільки Київським воєводством. Реєстр зменшується до 20 тисяч. Ну і, зрозуміло, така сама умова, яка була і раніше, поляки повертаються до своїх маєтків. Погляньмо, будь ласка, на карту. Територія, яка належить Гетьманщині за умовами Білоцерківського миру, це тільки ось Київське воєводство. Оця територія, так. Угу. І погляньте, будь ласка, вже у нас тут Чортомлицька Січ. Раз. Далі тільки Київ, тільки Київське воєводство. Так. Відповідно, саме тут на цій території буде поширюватися 20 тисяч козацького війська. Основний наслідок міжнародний, так, для Богдана Хмельницького це був розрив Українсько-Молдавського союзу. Василь Лупул вирішив, що адже війська Богдана Хмельницького програли в такій битві, то тому вони вже далі не спроможні вести бойові дії, і з ними не потрібно мати союз. Ну, бо з поляками можна передомовитися. Розірвавши цей союз, він, звичайно, поставив Богдана Хмельницького в таку доволі скрутну ситуацію. Проте вже наступного року, так, Богдан Хмельницький, підписавши цей мир, він взагалі не думав, що вже війна закінчилася. Всі сторони готувалися її продовжити. І ось наступного року, в травні 1652 року, відбулася битва під Батогом. Це був своєрідний реванш, після якого Богдан Хмельницький відновить свої позиції, які він втратив після битви під Берестечком. В ході битви під Батогом відбулося повне знищення польської армії.
Зрозуміло, що одержавши перемогу, Богдан Хмельницький прагне відновити союз з Молдавією. В 52-му році він відправляє свого сина Тимоша Хмельницького, так, до Молдавії. Він відновлює союз з Лупулом і укладається шлюб Розанди і Тимоша Лупу. 52-й рік це був не останній похід. В 53-му здійснено було ще два походи, третій та четвертий. Під час третього походу Василь Лупул втратив владу, так, було здійснено державний переворот. Так, і він закликав свого зятя прийти йому на допомогу. Ну і Тиміш Хмельницький цю допомогу йому надає. Повертає владу. В четвертому поході Василь Лупул вирішив висловити свої претензії щодо сусідньої Трансильванії. Ну, це сучасна Румунія, Угорщина. І в ході цього четвертого походу, в який пішов за проханням Лупула Тиміш, він в ході цього походу і загинув. Битви, хід війни взагалі і різні битви показали, наскільки татари є ненадійним союзником. Вони то Поділля починають грабувати, коли потрібно наступати, то у них свято, вони кидають все і повертаються до Криму. І тому Богдан Хмельницький вже починає задумуватися з приводу того, чи надійно далі продовжувати з ними союз. Чи можливо укласти союз ще з кимось. Він веде листування активно з Османською імперією, з Олівером Кромвелем вів листування, з московським царем він веде листування. І в вересні-грудні 1653 року, коли відбулася Жванецька облога, оці всі дати, будь ласка, які ми сьогодні говоримо, ви повинні вивчити. Відбулася облога міста Жванець, татари черговий раз зрадили Богдана Хмельницького. І це послужило для нього поштовхом до початку активного пошуку інших союзників. І цим іншим союзником в майбутньому встане Московське царство.